Академія наук вищої школи закликала президента Володимира Зеленського ветувати закон про скасування переведення годинників, який парламентарі ухвалили напередодні. Мовляв, за таких умов світло витрачатиметься марно. В цьому переконаний очільник установи. Він пише, що відтепер наприкінці червня в Києві світатиме о третій ранку, а сутенітиме о восьмій вечора. Це, за його словами, збільшить витрати на освітлення у вечірні години, навесні, влітку та восени. А в ранкові години сонячне світло буде витрачатись марно. Нагадаю, згідно з новим законом, двадцять сьомого жовтня ми ще переведемо стрілки на так званий зимовий час і в ньому ж залишимось, якщо президент підпише цей законопроект. Діятиме київський час плюс дві години від Грінвіча. То добре це чи ні? Запитаємо в кандидатки біологічних наук і популяризаторки науки Ольги Маслової. Вона із нами телефонним зв'язком. Пані Ольго, вітання, добрий вечір.
Добрий вечір.
Тема ця непроста, тому вона, власне, шквал таких емоцій е, і викликала. Ви в цій темі ще з дві тисячі сімнадцятого і у своєму Фейсбуці голосування парламентарів назвали мікроперемогою. Чому і що означає для нас таке рішення на практиці?
Тут треба, напевно, що підкреслити дуже жирним шрифтом, що дійсно питання складне і для країни, в якій присутні по факту географічно три часові пояси, тому що крайній клаптик Закарпаття, крайньо-східні регіони України трошки випадають із київського часу, який вважається у нас основним. І, відповідно, взагалі можна говорити про те, що якогось ідеального рішення, яке в одну секунду задовільнить усіх громадян, в принципі, дуже важко буде знайти. Мікроперемогу я назвала цю історію, якщо ми її оцінюємо з боку хронобіології, науки про біологічні ритми. В дві тисячі сімнадцятому році було вручено Нобелівську премію за дослідження внутрішньоклітинних механізмів циркадної ритміки. Дуже багато після цього почало з'являтись робіт такого більш соціального сенсу. І, наприклад, Академія сну американська і National Sleep Foundation, Фундація сну національна американська, писали великі листи до своїх очільників з приводу того, щоб скасувати переведення годинників, тому що за оцими хронобіологічними параметрами воно шкодить, як мінімум через той факт, що весняний перехід в лапках краде у нас годину сну, і в цей період збільшується кількість серцево-судинних проблем, в тому числі смертей від інфарктів і інсультів, кількість Д Т П, та також з'являється такий ефект так званого соціального джетлагу, тобто десинхронозу ритмів.
Але це хронобіологічний аспект проблеми. В зв'язку з тим, що зараз, те, що ви зачитали, зараз дійсно у нас є енергетична ще е, частина роздумів, тому що в усьому світі от всі ці статті, які проти переведення годинників, вони завжди писали, що е, коли спочатку е, цей, цю практику встановлювали, е, то мова йшла про теж економію електроенергії, ну, взагалі освітлення. Але от уже в першому столітті в усіх цивілізованих країнах, на які не нападає русня, немає проблеми із енергетикою. І тому з штучним освітленням, з гнучкими графіками роботи, в принципі, можна було нівелювати цей літній перехід на, на літній час і жити більш спокійно. Але зараз у нас дійсно оцей контраргумент я спокійно приймаю, тому що зараз у нас дійсно є проблеми з енергетикою. Можливо, варто було б прокомунікувати це питання так, що якщо нам потужності енергетичні дозволять мати цю енергію, то це є сенс одразу впроваджувати. Якщо ні, то відкласти до часу, коли буде саме енергетична потужність. Але з біологічної точки зору все ж таки є консенсус у світових організаціях, що переведення годинників гірше, ніж стабільний час протягом року. Єдине, що ще раз підкреслю, який має бути цей єдиний час, враховуючи різні відтінки часових поясів на території України, це також складніше питання. Але, як ви слушно відмітили, дуже емоційно <laughs> сприймають в нашому соціумі саме питання переведення годинників. Я комунікую його досить давно, теж двічі на рік щороку мене кличуть на радіо, телебачення щось про це поговорити.
Розкажіть, як воно впливає, так?
Ну, ось те, що я вже сказала, саме переведення.
Ні, ні, я маю на увазі, що вас двічі на рік кличуть і питають, а розкажіть, як же ж воно впливає на людський організм?
а, так, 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 сам, саме так, саме так, саме так.
Пані Олю, ми, ми вийшли на е, вулиці Львова і спробували зафіксувати теж емоції людей, як вони ставляться до такої ініціативи. Пропоную разом ці думки послухати і повернемося до розмови.
Добре.
Я її не підтримую і не проти, якось байдуже насправді. В глобальному це наше життя ніяк не змінить.
Ми хочемо залишатись так, як було, так, як Європа.
Я думаю, що нам точно не до годинників зараз, в теперішній час.
Я ось був в Польщі, там не перевели і, і нормально. І набагато легше. А то туди-сюди, туди-сюди.
Я нічого не відчувала, коли змінювався час або вперед, або назад, взимку, влітку, тобто ніяк на мене не впливало, на дітей також.
Мені до вподоби, коли переводять. Світовий день більше, Ну, я люблю світло, <laughs> ніч не дуже люблю.
Я взагалі-то із Харкова. В шостій в Харкові темно вже, да? <clears throat> Починаючи, це і кримінал, коли ти йдеш пізно ввечері. Багато моїх подруг казали про те, що, блін, якщо б час був трошки раніше, це було б ще світло, було б, ну, краще, можливо. От, комунальні послуги, більше світла вмикати теж. Тут потрібно прорахувати, саме прорахувати і фінансово, що, що нам краще, тим паче, що зараз таке, такий стан. От, ну і як це буде для людей корисніше.
Звичайно, краще, коли можна поспати зайву годину, але навесні то приходиться віддавати. Тому ставлюся нейтрально, бо де плюс, там і мінус. До того ж, мені здається, що цей перехід – це ще стрес для будь-якого організму, ну, принаймні на кілька тижнів.
Географія є меридіан Грінвіча. Від нього відраховуються годинні пояси. І нічого тут видумувати. Краще з біологічної точки зору жити за натуральним часом, за природним часом.
Доживемо до зими, будемо знати і вам дожити.
Хороше побажання наостанок дожити нам до зими, звісно, але е, чули ми такі тези, що на мене це ніяк не впливає, ні на мене, там, ні на моїх дітей, я нічого не відчуваю. Е, таке теж можливо, хоча загальні дослідження науковців показують, що все ж таки воно впливає.
Так, винятки можуть бути. Це можуть бути винятки серед людей з досить гнучким проміжним хронотипом, а також з гнучким графіком, у яких, наприклад, немає жорсткої прив'язки до того, що вони мали їхати в рейс, наприклад, автобусом о п'ятій ранку, а тепер це у них умовно четверта ранку і збільшується ризик Д Т П, наприклад. А якщо в людини графік, коли вона прокидається, грубо кажучи, до своєї потреби, і я, до речі, вітаю такі режими і такі графіки, от, то вона м'якше переживає ці переведення. Я, до речі, ще почула серед е, людей опитаних думку про Європу, і це також така е, цікава е, частина цієї теми, тому що е, противники починають дуже так агресивно кричати, що, мовляв, якщо не переводити, то це нас віддаляє від Європи, бо не переводить іще Росія і Китай.
Угу.
Але проблема тут у тому, що, по-перше, якраз коли ми залишаємося на українському київському часі, то ми відрізняємось від Росії. А от поки ми знаходимося на літньому часі, наш час співпадає з московським. Наскільки це комфортно, це також цікаве питання. Коли згадують, що не переводять Росія, Китай і Білорусь, то чомусь якось скромно забувають, наприклад, Японію, абсолютно прогресивну країну, яка, яка трохи в іншому блоці, так би мовити. Якщо говорити про Є С та Сполучені Штати, то там насправді теж, як то кажуть, ідуть дискусії, тому що Європарламент ще в двадцять першому році пропонував перестати переводити годинники.
В Штатах також було в двадцять другому році була спроба а, зупинити, і там були великі теж баталії між тим, зупиняти на літньому чи на зимовому, і через те, що не дійшли згоди, то відповідно і взагалі скасували. Скасували скасування, так би мовити. От, тому це не нова історія, тобто ми тут абсолютно в тренді, так би мовити, в усьому світі ці йдуть баталії, але мені буде цікаво, наприклад, подивитись на людей, які зараз це аргументують виключно моментами, пов'язаними з Є С, якщо, наприклад, наступного чи через рік там навпаки скасують переведення годинників і теж, теж це будуть так аргументувати. Ну і
Ну, в, в Україні це... Так, так, продовжуйте. Пані Ольго, чи, чи ви мене чуєте?
от зараз, зараз чую так.
Продовжуйте, будь ласка, бо я вас перепинила.
А, так. Я говорила про те, що це питання потребує все-таки такого всебічного обговорення, і було б непогано мати саме фахову дискусію, де не тільки, наприклад, енергетики чи тільки любителі з вулиці певної конкретної форми часу, і чи тільки, наприклад, хронобіологи, а щоб от ми всі разом сіли, проговорили і прийшли до якогось компромісного висновку.
Угу.
От, тому що, тому що це складно.
Ну, у, св... у своїй бульбашці... У своїй бульбашці в соцмережах я теж наштовхувалась на коментарі, що а чому ні з ким не порадилась? Наче вийшло так, що рішення от і, і з'явилося. Хоча в Україні ця дискусія теж тривала роками, і навіть спроби, спроби врегулювати це питання вже були, але вони нічим не завершилися.
Так.
І тут, знаєте, мені запам'яталася теза, коли готувалась до ефіру, не пам'ятаю, на жаль, чия, але про те, що переведення годинників – це компроміси життя в великій родині, яка розтягнулася на розтягнулася від заходу до сходу. Йдеться про географічне розташування України, і в один, в один пояс часовий не вписується.
Угу, угу.
І тут такий спільний час виходить таким собі елементом єднання. Хоча і тут ми вже згадували, а Європа ніби не переводить, а це зближує нас із Росією. А от якщо, наприклад, чому не можна відмовитись від переведення годинника, а лишитися в літньому часі? Чому це от саме в контексті України може бути не окей?
Це болюче питання, тому що люди часто саме літній час висловлюють як той, що їм більше подобається, особливо якщо ми говоримо про схід України, бо для них саме літній є рідний, а от для Києва рідним є якраз те, що називається зимовим. А, і часто ми чуємо цей аргумент через, ну, от таке суб'єктивне прив'язування життя саме до соціального часу, коли в людей там починаються якісь роботи, навчання в певний період, і вони розраховують свої години, коли вони там сплять, коли вони а, проводять час з родиною, враховуючи саме цей соціальний час і свої робочі графіки, тому вони це інколи називають, що от там скоротився світловий день. Хоча тривалість світлового дня, вона не від переведення годинників залежить, вона просто змінюється протягом сезонів, але протягом сезону вона це робить плавно, а коли ми переводимо годинник, ми одразу його пересмикуємо на годину, і через це йде оцей стрес для організму.
Угу.
Ви дуже хорошу теж цитату привели про те, що е, коли ми переводимо, то ми як робимо ніби то трошки тим зручніше, то трошки тим, але це так само можна е, перегорнути в іншу сторону і сказати, що в будь-якому разі ми робимо комусь не ок.
Комусь незручно.
Тобто, коли ми робимо комусь одному краще, ми робимо іншому гірше.
Так.
Ну, тобто це таке балансування теж е, сумнівне, я б сказала. І я вже таку авантюрну ідею пропонувала, що, можливо, для нашої великої, красивої країни дійсно є сенс е, мати більше, ніж один часовий пояс. І вже в рамках цього пояса кожного з двох, наприклад, мати якийсь один е, варіант часу. І тоді не буде і переведення, і в той же час, наприклад, харків'яни не будуть скаржитись на те, що в них надто рано сіло сонце влітку.
Угу.
От, тому тут треба шукати компроміси.
Ну і ця дискусія, вочевидь, ще триватиме після е, логічного завершення в парламенті, що чекаємо на підпис президента. І ну, далі, можливо, доведеться вирішувати в регіонах, встановлювати трошки інакший старт робочого дня, підлаштовувати якось графіки. За цією ситуацією будемо іще стежити.
Так, так.
Дякуємо вам за те, що роз'яснили про вплив такої процедури, як переведення годинника на людський організм. У цій частині головного за день з нами була Ольга Маслова, кандидатка біологічних наук та популяризаторка науки.